Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Jeep Renegade дві тисячі вісімнадцятого року автомобіль. Бензиновий двигун два і чотири на автоматичній коробочці передач. Ось такий бездоганний вигляд має, чорнесенький красивий колір в автомобіля на литих дисочках з хорошою літньою гумою. Присутня задня камера по салончику. Задній ряд у нас в бездоганному стані. По комплектації у нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння водія, автосвітло, круїз-контроль, мультимедійне шкіряне кермо, пробігу у нас сто дев'ятнадцять тисяч. Камера заднього руху присутня, мультимедіа з блютузом, двохзонний клімат-контроль, автомат, електроручник. Ось так виглядає у нас по салончику. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас, Гната Хоткевича, двадцять два Б.